Сьогодні у Пересопниці живе 142 людини. Переважно це пенсіонери. Молодь виїжджає з села, яке давно записало у безперспективні. Тут немає жодного підприємства, до міста далеко, а дорога в село розбита. Втім, нині Пересопниця оживає на очах. Нова дорога вже майже готова, завадити роботі може лише погода.
Там лишився всього 1 кілометр такої от булижки, яку зараз закладає облавтодор, а остальна вся траса вже підготовлена під шар захисту, такий під поверхневу обробку. Ми тільки виберемо 3-4 дні гарної погоди, час ще є, і ми зробимо її, вона буде вся одинакова, звідти і звідти.
Вже незабаром буде в Пересопниці і газ. Усі необхідні мережі готові. Фахівці обіцяють до кінця місяця подати блакитне паливо в село.
Бо об'єкт передбачає газифікацію п'яти населених пунктів, там Пересопниця, Радухівка, Сухівці, Іскра, Новостав Дальній. То перша черга Пересопниця, вона на 95% виконана, залишилось нам виконати монтаж шкафних і фактично буде готувати село до пуску газу.
Селяни ще до кінця і не вірять у те, що влада нарешті звернула на них увагу і за такий рекордно короткий термін стільки зробить для Пересопниці і в плані інфраструктури, і у питанні відродження історії та розвитку туризму.
Якийсь чоловік до мене каже, кажу, ой, нащо воно потрібне? А він каже, бабо, побачите, яка тут красота ще буде. Кажу, коп вже дав Бог, що побачити. <laughs> Кажу.
Треба, треба. Хай би було б історично, все треба. Хай би було б. Хай роблять, да.
20 років буде нашій ненці Україні. І за 20 років тут гвоздя не забились в цей клуб, який знесли. І тут за один рік, за цей 2011, планується зробити стільки, що охвачує обсяг тих всіх 20 років, що тут простоювалося.
Крім газу і дороги, в Пересопниці обіцяють зробити до кінця літа ще й вуличне освітлення. Щоправда, чи потягне його сільрада, поки не рахували. А ще сільський голова попросив довести до пуття місцевий ставок і зробити його придатним для купання. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».